2 червня 2025 року в Овідіопольському районному суді Одеської області за підозрою у хабарі затриманий ЧЕРКАСОВ Дмитро Геннадійович, помічник судді ГАНДЗІЯ Дмитра Миколайовича. За інформацією від джерела редакції, яка потребує підтвердження, Дмитро ЧЕРКАСОВ за $1’000 пропонував закриття провадження по адміністративній справі. Після проведення слідчих дій у кабінеті ЧЕРКАСОВА він був затриманий за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу та доставлений в ізолятор тимчасового тримання у місті Одеса. Міру запобіжного заходу на час досудового слідства упродовж 72 годин буде визначати слідчий суддя. Відповідно до останньої декларації, у 2024 році Дмитро ЧЕРКАСОВ проживає разом з дружиною та має двох доньок. Загальний дохід сім'ї у 2024 році склав 455 638 гривень. Проживає він разом з сім'єю у будинку в Одесі площею 233 квадратних метри. Автотранспорт не задекларований, має заощадження готівкою 200 тисяч гривень. Ніяких подробиць по справі правоохоронці поки не повідомляють, триває досудове слідство. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.